І знову, друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ось показую вам на початкових кадрах, скільки у мене ще квітучих орхідей. Знаєте, поки що вони досить молодці, не дивлячись на те, що за вікном листопад місяць, вони дуже гарно все ще квітнуть, тримають свої квіти. Ось, не дивлячись на те, що я зовсім недавно переплутала пляшечки, в яких у мене були розчинені добрива. Пляшечки були одинакові, але в одній був вміст із високим вмістом, з високим вмістом азоту, а в іншій був навпаки для тих орхідей, які вже випустили цвітоносики. Тому ось деякі бутончики у мене від цього добрива трошки постраждали. Бачите, ось це в мене була дуже гарна така фіолетова мультифлорка. Вона на кожному із цвітоносів, а в неї їх три, відсушила по одному бутончику. Але є такі, що взагалі навіть не відчули не те добриво, що їм було призначено. Бачите, ось це полуничний пиріг, ось ця рожева красуня, яку ви бачили недавно в огляді. Ось калейдоскоп, взагалі він ніяк не відреагував не на те добриво. Ну, Тоші також поки що я не наважилась зрізати йому магазинне цвітіння. Ось такий піратик Пікоті, поставила його сюди, але бачите, він без ось того гарного сплешу. Подивимося, як він буде квітнути потім в домашніх умовах, поки що це магазинне цвітіння. Ось цей у мене бігліпчик, <laughs> давайте коротко вже покажу вам всіх. Ось, відкриває бутони, бачите? І мені здається, що він буде, можливо, дорощувати ось цвітоносик, можливо, можливо і ні. Але розпустив вже в домашніх умовах бутончик. Ось тут ось ця орхідейка також недавня покупка. Постійно поки що, поки до них не звикну, до новеньких назв, поки що буду забувати. Мабуть, її називають Монза, якщо не помиляюся, але можу і помилятись. Але ось тут попугай, ну і ось цей ще каскад також тримає квіти, але мені здається, що вже дуже скоро він також почне скидати їх. Тому поки що насолоджуємося його цвітінням. Ну, а все решта це зараз орхідейки активно пробуджують сплячі бруньки, активно нарощують свої цвітоноси. Дуже пишаюся своїми красунями. І сьогодні, друзі, взагалі не про квітучі орхідеї, не про огляд та пошук нових цвітоносів. Сьогодні я вам хочу показати свою новеньку красуню. Це новенька орхідея. Зовсім недавно я її отримала. Якщо бути чесною, то два дні тому.
Я вибирала її не сама, це подарунок від чоловіка. Знаєте, як в тому мультфільмі, коли один із персонажів, вже забула навіть хто, дарував букет квітів та хороший настрій, і коли питали за що, він говорив просто так. Тож, ця орхідейка також була без приводу, вона була просто так подарована. І зараз я, так як я поставила її на підвіконня, щоб милуватися нею постійно, зараз вам її дістану і покажу, що ж це у мене за подаруночок. Ну що, давайте поглянемо на неї зблизьку. Бачите, ось яка в неї гарна листова розеточка, дуже гарна, немаленький такий розмах листочків. Це великоквіткова орхідея, це не якась мультифлорка. Зараз покажу вам її кореневу, просто шикарна. Ну, на жаль, я її на радощах розпакувала, в неї ще була така паперова обгортка, дуже гарний виробник чи садівник, тому одразу ми купили, ну, вірніше, чоловік купив, я вибирала саме ось цю орхідею і від цього садівника, тому ось вона яка, і ось такий в неї величезний, довгий такий цвітоносик, і подивіться, яка неймовірна красуня. У мене був вибір або ця орхідейка, або був ще дуже гарний великоквітковий фіолетового такого кольору бігліпчик. Але все ж таки ось ця орхідейка, вона, друзі, не біла, вона, знаєте, такого фісташкового, лимонного кольору, але мене підкорила ось ця губа, вона просто неймовірна. І ось ці а, крапочки під губою взагалі. Вона мені чимось, друзі, нагадує орхідею Сого Юкідан. В нього також, хто знає, хто знайомий із цим сортом орхідеї, також дуже велика гарна квітка, вона просто виблискує на сонці і від яскравого такого світла. І в неї, ну, цього сорту Сого Юкідан маю на увазі, також дуже гарна жовта, жовті такі вуса закручені всередину. Тому ця орхідейка мені чимось і нагадує Сого Юкідан. Можливо, навіть цей сорт і використовували для виведення ось цього сорту, але поєднували ще якийсь із сортів, тому вийшов ось такий результат. Але в будь-якому випадку ця орхідея дуже гарна, особливо, ну, ця губа мене зачаровує. Плюс, не дивлячись на те, що вона вже в мене два дні, це також була свіжа поставка до магазину. Ось цей бутончик був напіввідкритий, він вже відкрився в мене вдома. І ось така ще кількість бутонів буде відкриватися. І так як я знаю, як поводять себе орхідеї після покупки, ну, маю на увазі ті орхідеї, які не їдуть до мене поштою, а ті, які я придбала у нашому місцевому магазині або Ну, хтось купив для мене їх в подарунок, але це була свіжа поставка. Такі орхідеї, повірте, квітнуть дуже і дуже довго. Тому, знаєте, я б, ну, коли мене запитують, чому я свою колекцію здебільшого замовляю поштою, якісь там, ну, якісь орхідеї сортові я замовляю поштою, все тому, що ну, в наших магазинах нічого такого аж особливого знайти не можна, хоча ця поставочка була дуже цікава, але в ній все одно тільки ті орхідеї, які в моїй колекції вже є. Дуже гарний був сезам. До речі, він коштував чотириста п'ятдесят гривень, як і ця орхідея, як і той бігліп, між яким я обирала або ця, або бігліп. Ще декілька було сортів там білих таких королівських орхідей. Ну, дуже-дуже гарні були сорти, було декілька сортів дикого котика. Ну, і решта все стандартне, жовте, фіолетове, біле, трошки рожевого. Ну, от і все розмаїття. Мультифлорних, мультифлорного типу цвітіння орхідей взагалі не було. Я запиталася у продавчині, чому вони не продають мультифлорки, на що вона відповіла, що ціна майже одинакова із ем, цінами ось таких орхідей великоквіткових, тому коли у людей є вибір обрати маленьку квітку за такі ж самі гроші або обрати когось ось із таких екземплярів, то дуже багато хто віддає перевагу ось таким великоквітковим орхідеям. Були навіть там на дві, на три гілочки. Ну, це вже, відповідно, трошки інша ціна, але я б не сказала, що критично дуже висока. Ось така неймовірна красуня. Сподіваюсь, вона вам також сподобалась. Назву я шукала, тому що на горщику її нема, але поки що не знайшла. Знайшла трошки схожу, і то там писало, що це якийсь гібрид. Ну, але якщо хтось із вас впізнав, що це за сорт або знає, можливо, у когось вже є ось така чарівна красуня, то буду вам вдячна, якщо ви напишете мені її назву, я швиденько постараюся її підписати і вже буду знати, як звуть мою ось цю неймовірно чарівну красуню. Ось такі, друзі, у мене справи. Ось така моя чарівна красуня. Сподіваюсь, вона вам також до вподоби. А вам, як завжди, я бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!